Бачили, друзі, кіліняка? Передаю вам підписочки. Лайкоси ставимо. А я пливу додому, бачили? Ух! Оранжевий хвіст. Така двушечка просто, друзі, порадував. Дуже класні емоції.
Кругла, товстенька, з ікрою вже.
Друзі, хороший кіліньок. Ну, ми відпускаємо. Це вже другий. Пішли. Довгий путь предстоїть нам. Ну нічого, надіюсь, що воно стоїть того. Пішли. Ну, може. Все може бути. Що удочки виставив. Все, сигналізатори, все стоїть. Так само і родподік. Дві точки сьогодні у нас. Зараз корм треба замішати. Так, прикормочка у нас залишилася з минулого разу. Це моя, кстати, да? Чи це кормова база?
Тут все. Дивіться, да? Розмішаємо.
Це з минулого разу, друзі. Там зернові, сипуха, кукурудза і так далі.
З морозі.
І ще нова. Значить, це ще теж пелець з минулого разу, тобто сьогодні замішувати не треба.
І пелець є.
Пару штучок.
Це з минулого разу, да?
В принципі, їх більше, чим.
Ну, це двадцять чотири міліметри поле.
Це може навіть менше буде.
Ні, це двадцять чотири. І зараз я замішаю сипуху, тут є ще така недорога, іменно бачили п'ять кілограм відро. Там всяке з крупної фракції. Коротше, просто ми її купили в кормову базу засипати, але я собі зроблю, буду кидати на корзинку. Яка різниця, що там плотві їсть? Це карпу треба хорошу тему давати. Сливочка. Ох, друзі, друзі, ви щоб знали, як воно пахне.
А ми сюди сливочки ще дамо, да?
Ну, що воно влинуть, бустерочка?
Освіжить, типу.
Ну, воно ліпиться просто, друзі.
Чуть-чуть збережемо, щоб.
Ну, бризнемо, але воно ліпиться.
А може навіть сливки дати, і воно буде ліпитися так само.
Бустера дамо трохи та й хватить. Ну і такий самий, тільки е, соляний. Який там смак?
Морепродукти.
А, це антарктична молота креветочка і лососєва олієчка. Самі топові інгредієнти до пеліца.
Просто божественно.
Ну, нам треба зловити мамку сьогодні. Ну, це такі мелкі. Це двохміліметрове, а то трьохміліметрове виходить.
Там теж трохи є.
Ну, там перемішку, там двохміліметровий з трьохміліметровим.
Ну да, чекай.
Ах, бачили, друзі. Просто топ, топ. Ну, а якщо риба буде клювати, хорошо ловитись, то ми замішаємо все свіже, все, щоб було з пилу жару. Вітаємо, шановні колеги.
Друзі, рибачки та рибачки.
В кадрі команда «Рибацькі пригоди»
В составі Діма Фішмена,
та мого менеджера. Позаду нас, бачите, відкривається мальовниче озеро.
на якому сьогодні плануємо проводити риболов.
Пташечки співають, гарна красота. Сьогодні карпфішинг.
Погода нас сьогодні не радує, але не маємо можливості вибрати, так що будемо і в таких тяжких умовах проводити риболов.
Стратегії, на що ловимо, як ловимо, ви побачите далі у відео. Тому довго ми не затягуємо і розпочинаємо.
Поїхали!
Карп скинувся. Ну, риба то ходить, блін. Побачимо.
Коротше, диви, я буду возити воно на ту бетонну фігню, де ми з нею кидаємо, і на той дуб, воно, бач, посередині стоїть.
Угу.
Оце в мене буде тако дві точки. Тільки буду, тільки я не знаю, я хочу різні дистанції собі вибрати.
шістдесят сімдесят. Бачу, напригнув. Так, значить, на що я сьогодні ловлю? Класика скользящий флет шістдесяточка. О, значить, ось гачок четвертий.
Закручений, бачили, зараз буду сюди давати палету сливову і ось такий пінопластик китайський, все по порядочку, все вам покажу. На другий монтаж буду ловити, пробувати якусь плотву, що буду брати, щось таке мелке, можна ліня, ну і може карп. Корзиночка сороковочка. Зараз ми до неї достанемо монтажик. Класичний монтаж, два гачка, два восьмих гачка, флюр, все на флюрі. Сюди ми чіпляємо нашу корзиночку. І, в принципі, можна надівати опаришів і закидати. Флетик, з флетиком ще треба погратись. Бачили, друзі? Сливові палети просто. Та ти що, вони так пахнуть? Є, звісно, більші. Але щось я сумніваюся, що треба ставити більше. Я хочу поставити сьогодні маленьку. Це у нас десяточка. Десяточка. Все, ми просто його нанизаємо. Ось така комбінація виходить. В принципі, комбінація зачетна. Риба має її взяти.
Понятно, що буде життя? Чи ні?
Ліпиться, ліпиться. Далеко не будемо кидати. Чик. Без проблем. Цукерочка готова. Все, можеш відправляти. Е, ну ти ж не перегибай, є там.
Ну.
Ну, є плотва.
Mm.
Да ну. Я якраз, друзі, з лодочкою і це є перша рибка.
Може і лінь, да?
Зараз я прийму лодку та й покажу. Тяни поки.
Я думаю, що лінь. Що ні?
Отакий.
Ну, нормально лінь.
На уху. <laughs> Живець. Друзі, довго не затягуємо.
Лінь – це царська риба, і потрібно його відпускати завжди. Хай розводиться, щоб вистачило ловити і отримати задоволення людям.
Ну.
Хай собі живе, розводиться.
Так. Все, пливи. І найде, куди плисти. Все, зви своїх сородичів. Нам плотву надо, давай. Це я. Так. Оп.
Оформляємо закид. Давай плотву, бля. Робимо, друзі, другу цукерочку, завозимо корм, будемо пробувати. Завезли одну на сімдесят метрів, другу зараз будемо вести трошки ближче, шістдесят метрів. Побачимо, з якої дистанції спрацює. Поки що ліня зловили. Лінь то понятно. Очерет, мілко там. Я ловлю на мільших точках. Ну, але нам треба мамки, нам треба десятки трофеїв, блін. Так що ми зараз завозимось і чекаємо на клювання. Бачили, яка цукерочка?
Підходить.
Дивіться, блін. Хорошо, дощик пішов. Все в нас лагерь. Бачили навісик. Поки що терпімо. Це такий короткочасний має бути, но, блін. Удочки стоять, надіюсь, що поки <laughs> риба не клюне, щоб в дощ не йти. Да, бля.
Нема нічого?
Єсть вроді. А може і нема, зараз гляну. Не, єсть як то? Є, наверное. А от зійшов. Немає нікого, блін.
А ми тут все про.
Я поняв тактику просто. Є, друзі, риба. На, на корзинку. Або лінь, або плотва. Скоріше за все, що лінь. Вибач. Ти знаєш, він без покльовки просто дергає, дергає, а опускає, сразу надо брати. Я сидів тако дивився, він півчаса тупо дергав.
Що іменно?
Ну, півчаса удочку дергав. Да. А потім уже засікся.
Я клює підніму. Так, що там, ну покажи, як є. О, це хороша линия.
Ого. Куда, куда, куда? Не, не, не. Дядя. Тут можна не бояться, вони засікаються як...
А там в ямці лежить.
Друзі, хорошенький ліньок. Ну, ми відпускаємо. Це вже другий.
Починай там.
Все, давай. В руках тримав удочку і влупив. Третій, третій друг наш прийшов. Ах, зійшла. Плотва була. Зійшла під берегом. Чого, зараз ми її зловимо. Ніде не дінеться. Зараз ми. Така покльовка ще й хороша. І жалко, що спригнула.
Далеко не кидаємо. Метрів сорок. Ух, щось влупило. Є, є, є. Просто щось дуже величезне. Ні, просто дуже величезне. Я тільки кинув це на кормачка. Я тільки кинув, чувак. Я тільки вирівняв його.
А ти на що на а на що ловив?
Я закинув, мене взяла риба і щука влупила. Ти поняв?
А ти на пуфіки чи що?
Друзі,
Ось такий карпуша у нас. Бачили? На що клюнув, зверніть увагу.
натурпродукт, друзі. Та його відсік тут засічка будивейка. Шансів в нього
Двойна, да?
ноль, тупо ноль шансів.
Хоче тільки, але значить і черв'як би мав працювати, да?
Ну, а насчет черв'яка не впевнений. Оранжевий хвіст, така двушечка просто, друзі, порадував. Дуже класні емоції. Блін, я тільки закинув і сразу. Оце нормально, блін, має так клювати, що ти маєш стояти на удочках. Ну подивіться, фоточку давайте зробимо. Ух, такого Сазаневича. Це не це сазанчик невеличкий.
Да.
п'ятдесят два, я думаю. Чи це цей що сорок вісім? Ні, ну це вже виріс такий п'ятдесят один.
Ну, полтинник, да?
Полтосічний.
Полтосічний, жирний. Ось якась у нього, бачили?
Пробіті.
Якась зараза там, якісь кліщі, може, чи ще щось. Ну, а ми будемо його відпускати, не будемо.
Ну, відпускаємо його. Все, пів, пішов в кущі. Все, поплив. Бачили, друзі, дощ закінчився, вийшло сонечко, красота на вулиці. Правда, трошки прохладно. Ну нічого, дощик пройшовся. І риба має гулять, брать. Тому почекаємо на клювання, побачимо, чи щось дощ дав. Що це? Це плотва. Чи краснопірка? Я руки помив, хочу перекусити. Друзі, краснопірочка, ух.
Це таке не піде нас.
Велика.
Кругла, товстенька, з ікрою вже.
Ну, але ми таких лопат тут ловили, так що відпускай. Та що ти кінь просто? Ну. Все, перезакидаємось і чекаємо на нормальне наступне клювання.
Плотва собака.
Це вже мега плотва собака. То ще чуть-чуть і в глаз би. А може. Лайкоси, підписочки. Продовжуємо. Що є там, бля? Плотва. Лінь?
Mm.
Ну ти так потягни, тяни, як спінінга, а так нормально візьми. Друзі, наконець-то риба. Подивіться, яка воно туча, блін. Просто. Зараз нас засипло дощом. Ну, все одно а, травень, риба буде нереститись, але все одно ми, нам вдалося якусь рибу спіймати.
Клює, клюють сьогодні.
Ну, лінь це, це ж теж непогано. Бачили, друзі, кіліняка? Передаю вам підписочки, лайкоси ставимо, а я пливу додому, бачили? Ух, будемо, мабуть, що збиратися. Все, друже, давай. По маму, по папу. Живий? Ви. Все, пішов. На цій чудовій ноті будемо закінчувати нашу риболовлю. Риболовля сьогодні не дуже продуктивна, але все ж таки рибу ми спіймали.
Приманки та методи, на які ми сьогодні ловили, ми вам показали.
Бачили, за нашими спинами находять великі чорні тучі, тому очікується злива, тому ми не гаємо час і будемо закінчувати і зматувати наші снасті.
Один дощ, до речі, ми перечекали, але риба, на яку ми сьогодні планували і хотіли зловити, не клюнула, на жаль.
Один.
Але ми ще повернемось і її доловимо.
Лайкоси, підписочки, побачимося в наступному відео.
Всім пока!
Всім покедова.